Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про творчість та благодійність. Адже минулої суботи відбувся захід в рамках благодійного марафону під назвою «7 районів, 7 тижнів, 7 пікапів». Тому наступні 15 хвилин нашої програми ми проведемо з учасницею цього заходу Зінаїдою Богдан. Пані Зінаїда, радий вітати вас в нашій студії. Перейдемо ми до благодійного заходу, в якому ви приймали участь минулої суботи, трішки пізніше, але давайте почнемо з того, як взагалі почався ваш творчий шлях.
О, творчий шлях мене почався зразу після війни. Коли забрали мене в дитдом маленьку, я там виразюсь так, як воно є, навірно, щось пищала. Мене лише закутували в одіяло на тройку і возили по концертах. Оттуда забрали у перший клас, сестра забрала мене, я була в своїй школі і до сих пор со сцены я не ухожу. <laughs> Я все время.
Творчість з вами протягом всього життя.
Да, до сих пор, да. І я просто рада, що мені Господь Бог дав такий талант, і я стараюся поділитися з людьми.
Чудово. А де проходять ваші виступи? Де ви загалом виступаєте?
Сейчас?
Так, ну, протягом вашого творчого шляху.
Ну, вначале я поступила в ремесленное училище, закончила там, начала вже співати. Прийшов баяніст, послухала і направила на музикальну школу. Сейчас там училище музикальне на Садовій 12. Я закончила музикальну школу. Ну і потім на ЮГОК перейшла робити. 30 років я там робила, 30 років я співала у дворце. У тому чоловік теж у мене там музикант був в духовому оркестрі, духовий оркестр був прекрасний. Всі хвалили югоковських музикантів. Їздила в Дніпропетровськ, я з духовим оркестром виконувала пісні. Потім дали квартиру на Соцгороді, і я перейшла у Металург дворець. Сейчас його забрали у нас дворец, но у нас есть хороший руководитель Шевченко Юрій Васильович, який нас, пенсіонерів, які ушли, і життя у нас немає без цього. Він нас старається пригласити <clears throat> Ну, в любі там, які мероприятия є, і обов'язково приглашаю туди. От були ми в цю суботу теж на 95-му кварталі, вже як волонтери, які хочуть хоч чим допомогти нашим бійцям.
Чудово.
Сьогодні я була в центрі на Югокі, теж співала перед цими пенсіонерами. В общем, таке життя моє. Дуже прекрасне.
Чудово. Тобто творчість, я ж кажу, творчість з вами протягом всього життя.
Да.
Давайте поговоримо про цей захід, який відбувся на 95-му кварталі в суботу, так? А як ви готувались до свого виступу? З якою піснею ви там приймали участь?
Яку пісню? Ну, я там співала три пісні сама і дуетом з подругою «Мамина сорочка». І, в общем, співала всі українські пісні.
Угу.
Приймали нас люди добре, собрали ми, що люди дали, і здали так. І я думаю, що будемо продовжувати таке саме робити.
Чудово. А які емоції ви відчували, от, відчуваєте, коли ви виконуєте пісні на якихось благодійних заходах?
О, ну, так як я сьогодні, допустим, співала, там, і танцювала, і співала, і з ними, і вони зі мною співали, вся публіка. Я от так скажу, як воно було. Кажу: "Юрій Васильович, ви мене пригласили на концерт там, на якийсь, ви мені продлили ще на 3 місяці життя". І так я продовжую потихеньку і живу. Я цим живу.
Прекрасно, мені здається, що краще і не скажеш. А які концерти, можливо, будете відвідувати в найближчому майбутньому?
Будуть у п'ятницю, обов'язково будуть 13-го концерти. Тут же на 95-му, тут дуже така публіка хороша і, ну як, приймають нас дуже хорошо.
Угу.
Люди танцюють перед нами, ми танцюємо, передаємо свої пісні. Ну, хоч трошечки треба, щоб була радість. Нам треба жити і до перемоги, щоб ми всі дожили дружно. І я кажу, як буде перемога, ми так заспіваємо на весь Кривий Ріг і на всю Україну. Якби тільки так було.
Прекрасно. От саме про аудиторію, про глядачів. Так? От ви сказали, що люди танцюють, люди зупиняються, слухають ваші пісні. Чи от це ще більше надихає вас от під час виступу?
Ну, а як же, звичайно. Я от співала, от, допустимо, тут на 95-му суботу, йду там, хто десь йде, все, от спасибо, спасибо вам, все хорошо. Ну, ви представляєте, Як дитина з дитячого <laughs> возрасту, от все старається бути на сцені, передаватися, і коли получаєш хоч маленьку похвалу, воно ще більше якось. В общем, дуже приємно.
Ну, не дарма кажуть, що для артиста найбільша нагорода — це саме реакція та оплески публіки.
Да.
Чудово. Відразу скажу, так, сьогодні також прозвучить одна з ваших пісень в нашій студії. Розкажіть про цю пісню.
Ну, <clears throat> це чисто, як кажуть, наша українська пісня. Коли я співаю, я стараюся передати. От, допустим, ця калина, там, де цвіте калина, для людей, для всіх. Ну, я стараюся всім своїм, як сказати, єством передати всю цю пісню так, як є. Я по-другому не можу так, щоб стати і рот відкривати і співати. У мене все йде від душі. Я стараюся передати так.
Чудово. А чи є у вас улюблена пісня серед тих, які ви виконуєте? От, можливо, там одна з найулюбленіших?
Ви знаєте, пісні всі хороші. Ви знаєте, Україна – це ж співучий народ у нас. Ну, а зараз там, де трошки є таке, що типа того, що зв'язано з нашим зараз временем таким, ну, от мені зараз я завжди починаю концерт з першої пісні, а потім вже пішли різні жанри в них. Там, де цвіте калина, мені зараз більше до вподоби, і люди восприймають її добре.
Чудово. Пані Зінаїдо, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, але нашим телеглядачам я хочу сказати, що вони не перемикали канал, тому що зараз в нашій студії прозвучить ваша пісня. Друзі, я вам нагадую, що ви дивились проєкт «Пенсіонер». В гостях у нас була Зінаїда Богдан, і яка сьогодні зараз для вас подарує цю прекрасну пісню. Пані Зінаїдо, прошу.
Добре. Садок вишневий навесні, немовби наречені в білих сукнях, я часто бачу у вісні своє минуле давнє незабутнє. Я пам'ятаю кожен рік, що дарував блакитні мрії, і жоден день із пам'яті не зник, бо маю я і віру, і надію. Там, де цвіте калина, там, де шумить Дніпро, там, де моя родина, щирості джерело, там на карпатських схилах, де лежить білий сніг, то моя Україна, найдорожча для всіх. Люблю тебе, мій рідний рід, люблю тебе, високий замок, де море щирих почуттів я можу висловить піснями, до того ж і моя душа і незалежна, і відкрита, усім на пам'ять залиша бажання мріяти і жити. Там, де цвіте калина, там, де шумить Дніпро, там, де моя родина, щирості джерело, там на карпатських схилах, де лежить білий сніг, то моя Україна, найдорожча для всіх. Там, де цвіте калина, там, де шумить Дніпро, там, де моя родина, щирості джерело, там на карпатських схилах, де лежить білий сніг, то моя Україна, найдорожча для всіх.